Зараз займаюсь підготовкою до фотозони, до завтрашньої. Думаю, цих кульок, напевно, буде мало. Але на місці, на локації завжди можна все додути. Спробую дати дівчатам, щоб вони самі робили фотозону без мене. Ну, в разі чого, я завжди підтримаю. Зараз мені треба ще наклеїти магнітики на ім'я. Я вже зробила такий напис об'ємний полістирол на пінопласті. Тепер ще поставлю магнітики і треба скласти взагалі все, що потрібно для фотозони. Всім привіт! Сьогодні я зараз приїхала на локацію, буду, точніше не буду робити, а я доручила дівчатам своїм зробити фотозону самим, потихеньку їх долучаю у світ декора. Ускладнюю трошки фотозони, тому що перед тим вони робили, ну, досить простенькі фотозони. Сьогодні фотозона трошки складніша, саме в плані зборки гірлянди. І фотозону вони будуть робити самі, ну, а я приїхала подивитись, що з цього виходить. Зараз буду показувати вам. Не забудьте перед переглядом обов'язково підписатись на канал і поставити лайк цьому відео. У нас чудова погода, такі останні теплі дні. А тут, до речі, зараз така атмосфера, <laughs> як в Єгипті, знаєте, так виходиш і тепленько, гарно. Скоро вже зима. Сьогодні у нас оформлення в ресторані «Соната». Тут декілька залів є. У нас ми у весільному залі. Такий тут зал просторий великий. Одна фотозона чиясь вже стоїть. І ось така у нас сьогодні фотозона. Я все ж таки допомагала дівчатам збирати гірлянду, тому що тут досить специфічні такі кульки, не просто гірлянда, а треба трошки мати досвіду, щоб зробити кульки гарно. Тому я трошки допомогла. Але результат мені подобається. Що скажете? Напишіть у коментарях. Готую кульки п'ять дюймів. Я завжди їх готую заздалегідь, тому що це займає найбільше часу. І отут частину кульок Я роблю в техніці Double Stuff. От бачите, одна кулька всередині у мене біла кулька. Використовуючи таку техніку, можна досягти, ну, в даному випадку на цій фотозоні я хочу, щоб колір був такий більш плотний і не такий насичений, більш такий пастельний. Тому я використовую техніку Double Stuff. Можна її використовувати в різних комбінаціях. І таким чином можна підбирати кольори, в яких взагалі не знайдете ніде, в жодного виробника. І іноді сам колір основної кульки, та що на горі, може настільки змінюватись, що просто <laughs> здається, що це якийсь інший колір. Наприклад, ставити чорну в білу, і тоді виходить гарний сірий такий колір. Або якісь кульки кристал дуже класно виглядають, коли всередину ставиш якусь плотну кульку, або кульку хром, наприклад, і вони такі скляні, і ніби якісь космічні кульки виходять. Тобто дуже цікава така техніка, але і по часу вона займає теж багато, тому що треба кожну кульку ставити одну в одну, і якщо з великими кульками, ну це не так довго, а от з маленькими, з п'ятірочками, доводиться трошки повозитись, тому що компресор у мене, на жаль, не роздуває їх одразу, дві кульки. Тобто треба роздути спочатку одну, потім іншу, і вставити одну в іншу, і вже потім надувати. Тобто такий довгий процес. От саме цим я і займаюсь зараз. У мене завтра буде фотозона на хрестини. Класична така кругла фотозона. Я вже зробила напис, зараз хочу поклеїти на нього магнітики, ну і треба підготувати кульки максимально, тому що ресторан відкривається у одинадцятій, а о другій вже свято. Отже, на монтаж не дуже багато часу, але я думаю, я впораюсь, тому що, в принципі, фотозона буде нескладна. У мене такий напис, це пінопласт, а це полістирол, такий об'ємний виходить напис. Звичайно, тут він в захисній плівці, цей напис. Цю плівочку ми на монтажі будемо знімати. Зараз хочу на нього приклеїти магнітики для того, щоб його встановлювати на фон. Приклеїла магніти. Я використовую звичайні феритові магнітики, такі чорні. Клею я їх на пістолет клейовий. В принципі, цієї кількості мені буде достатньо, тому що із зворотнього боку я буду ставити неодимові магніти. І в такому випадку напис тримається дуже гарно.
Всім привіт! Зараз готуюсь до весілля. У мене буде два весілля на вихідних. І хочу максимально підготуватись, зробити готові каркаси, готові композиції і на локації все це вже розставляти. У мене буде дві такі панелі. Зараз їх тато мені збирає. Я думаю, в такому вигляді їх вже повести на локацію. Буду зараз збирати композицію на ці каркаси. Чесно кажучи, навіть не знаю, з якого боку підійти. Бо тут у мене такі зібрані композиції, треба їх розбирати. Напевно, почну з оцих квітів. Вони ще нові, такі запечатані. І я, напевно, почну ставити їх. А потім, коли я вже зберу все, буду розпарювати вже на каркасі. Ну, щоб не розпарювати по одній квітці. Я тут подоставала квіти майже всі. І ще тут у мене, і тут, і тут, і тут. Кругом. Тут у мене взагалі завалено все квітами. А тут ще такі квіти, що треба розпарити. Ось задача у мене зробити на ці два каркаси композицію, композицію на стіл і ще на два каркаси дві композиції. Зараз цим займуся. І ще мені треба поміняти столик, замінити на срібний, він у мене золотий. І от буду міняти зараз столешницю. Тут у мене золота, я її вже обтянула. Скотч зараз поклею двосторонній, буду замінювати. Так, для того, щоб збирати все, мені довелося розібрати ті композиції. Ну і зараз кріплю квіти на каркас. Я це роблю за допомогою ось таких стяжок.
Основу для цього каркасу я, ну, майже зробила, треба, звичайно, тут доповнювати все. Але більш-менш <laughs> потроху картинка стає ясною. Зараз буду цей каркас збирати. От я майже зібрала композиції. Буду, звичайно, їх доповнювати зараз. Все розправлю, відпарю і, ну, в принципі, квітів <laughs> мені вистачає ще. У мене ще багато є сакури, є ще гілочки вишні, так, щоб додати такого об'єму. І є різні троянди, гортензії. Словом, будемо робити красу.